Добрий день, любі малята! Запрошую вас поліпити разом зі мною. Восени врожай зривають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Тож щедра осінь дарує нам різні фрукти, яблучка, груші, сливи. Давайте розглянемо наші фрукти. Яблучко яке? Червоне, кругле, гладке. А груша? Груша жовта, унизу кругленька, а зверху видовжена. Сливка яка? Може бути фіолетова або синя, овальної форми. Тож сьогодні пропоную вам, малята, зліпити яблучко, грушку та сливку. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Фрукти в нашому саду у корзиночку зберу. Груші, яблука і сливи, всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся і з тобою. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, стека та ваше бажання працювати. Спочатку зробимо яблучко. Беремо червоний пластилін, добре його розминаємо у ручках і скочуємо кульку коловими рухами. Двома пальчиками натискаємо зверху та знизу. Робимо ось такі заглибинки. Зверху сюди ми потім вставимо е, хвостик, а це буде низ яблучка. Далі будемо ліпити грушу. Грушка трішки більша за яблучко, тому беремо трішки більше жовтого пластиліну, чим ми брали червоного. Також само розминаємо пластилін у ручках та скочуємо кульку коловими рухами. Тепер з одного боку пальчиками ось так витягуємо, формуємо грушку.
І також двома пальчиками притискаємо трішечки зверху та знизу. Ще зліпимо сливу. Як же без неї? За розміром сливка найменша, ніж яблуко і груша. Тож беремо не дуже багато фіолетового або синього пластиліну. Розкочуємо спочатку кульку, а потім з кульки робимо овал ось такими рухами. Заокруглюємо боки, формуємо сливку. Ще стекою робимо невеличкий розріз з одного боку до іншого. І пальчиком ось так трішечки поправимо. Малята, а чого не вистачає нашим фруктам? Так, хвостиків і листочків. З коричневого пластиліну скачаємо невеличку ковбаску. І за допомогою стеки розріжемо її на три шматочка. Тому що фруктів у нас три. З кожного шматочка скачаємо ось такий невеликий хвостик. Чіпляємо до серединки яблучка в заглибинку. Груші та до сливки. А з зеленого пластиліну зробимо листочки. Поділяємо стекою на три шматочки. З кожного шматочка скочуємо кульку. Двома пальчиками ось так притискаємо і з одного боку витягуємо. Формуємо листочок. Стекою робимо прожилки. Ось так. Чіпляємо листочок до хвостика. Такі ж листочки робимо для груші та сливи. Ось такі гарні фрукти у нас вийшли. Червоне яблучко, жовта грушка та соковита сливка. А які фрукти вийдуть у вас, малята? Бажаю вам успіху та натхнення. До побачення, до зустрічі!